Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Досить непростим видався цей тиждень, досить насичений подіями різного плану, різного характеру. Коли я тільки записував це відео в понеділок, мені практично на кожен день випадав якийсь негатив. Цього тижня була надзвичайно велика кількість ударів та атак по різних містах, і по Харкову, і по Дніпру, і по Одесі, і по інших місцях та містах також. Ну і плюс події останніх днів теж досить динамічні, досить непередбачувані і досить стрімкі. Тому цей тиждень дійсно є досить непростим для України. Але тримаємося, об'єднуємося між собою і віримо в те, що все буде добре. Робимо все, що в наших силах для того, щоб все було добре. Да, цей тиждень є одним з тих тижнів небагатьох для України в період з початку повномасштабного вторгнення, коли дійсно весь тиждень – це один суцільний негатив. Коли кожна карта показала на кожен день, на тиждень якісь погані знаки. І тим не менш, я хочу сказати, що я відчуваю все одно полегшення. І я хочу сказати, що агресія спаде, стане меншою. Можете вірити мені, можете ні, але це мені підказує мій голос інтуїції, і все-таки я вірю в те, що війна все одно йде до свого логічного завершення. Дай Боже всім нам миру, дай Боже всім нам мирного неба. Багато людей мені написало і мені пишуть, чого я не знімаю зараз відео. Я був трошки зайнятий цими днями, вибачте, плюс в світлі останніх подій я теж трошки був вибитий з колії і не мав, ну як сказати, настрою, бажання і можливості записувати відео. Але зараз я постараюсь максимально включитися назад в роботу і кожного дня записувати як мінімум один-два прогнози і завантажувати їх на свої сторінки в ТікТок та в YouTube. Так, так що будемо далі знімати, бо дуже багато людей мені написало із різних міст, в тому числі, і сказали про те, що мій прогноз дуже чітко програвся, дуже чітко збувся. І я розумію, що заради цих людей теж треба продовжувати працювати, працювати дуже активно. Тому зараз я трошки себе розгружаю по деяких обов'язках, таких серйозних, і починаю більш активно працювати. І енергетично, і інформаційно, і фізично, в тому числі. Тому робота на всіх трьох рівнях має продовжуватися. Україна вистоїть, Україна буде, була, є, буде назавжди. Віримо, об'єднуємося, допомагаємо один одному в ці непрості часи. Я в будь-якому випадку бажаю всім всього найкращого. Так що тримаємося, бо ми того варті. Об'єднуємося, бо ми того варті. Наша доля в наших руках. Так. Бажаю всього хорошого.
Ввечері буде важливий прогноз по безвісти, по полонених, точніше. А завтра я запишу декілька досить важливих відео. Непростий був тиждень, тому я й надів таке от чорне одіяння, таку чорну кофтинку. Але, знаєте, є надія. Надія і внутрішнє відчуття спокою. І дай Боже, щоб все було добре. Всього доброго вам. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. До скорого.